Та ну, йолки-палки, ну, як казала сердючка. Ти бачите, яка погода. Вчора троянди обрізала, по снігу ходила. Цілу ніч дощ лупив. І що, можна тюльпани садити? Але не хочеться в грязюці лазить. Мо воно так не дуже. Я десь в одному місці виберу, бо і лілій же ж натикала. Ну тут хоч пам'ятаю, де отам рядочок лілій, а так видно, он виглядають. Он мої красуньки, а я вас обрізала. Ой, бузі. Треба забрати, поставити до імператриці у вазочку. Так. Що ти там, трутень, уже провірив? Виліз. Наші хлопці сьогодні з'їздили і купили зерна. Закінчилось у нас зерно, ячмінь. То купили по 6 гривень, що ячмінь, що кукурудза. Ячменю без 30 кілограм тонна. Це свиням буде. Гарненький, сухий. Добре, що назад їхали без дощу. І вон як машина присіла. І скільки влізло по вазі в машину. Сидіння заднє зняли, два мішки кукурудзи, це вівцям будемо давати для підтримки штанів. А більше б і не влізло, тому що дуже присіла машина і майже тонна ячменю тягти. Так що отак. Уже трохи спокійніше. <laughs> Минулого року у мене було подібне відео, але тоді я пам'ятаю, що ходила по снігу. Тоді був сніг. Ось такий ячмінь там гарний. Поснідають, так переносять його, то ще дощ піде. Намочить. Отака погода. У баранчиків молодих, бачите? Ось що робиться. <laughs> Кров кипить. Це дівчата стоять. Чотири. А то хлопці. Ось які. У моєї нубієчки, ось вона. Такий гарний животик уже. Ух. Ага. А що робить? Не голодні, на спину не капає, вони сухі, нагодовані ж. Нічого не болить. Жвачки жують, ото вдвох і гуляють. Да, хлопці?
Привезли вам кукурузки, бо з качанами гризти не хочуть. <laughs> То я не знаю. Ми, навірно, і не давали з качанами. Це колись у нас були вівці, тоді могли і з качанів гризти. Не лущено. Ви що, хочете побіг спланувати? Хлопці. Ось стоїть на нас, дивиться, це ж семенний. А з характером. А. Хоча всі наші барани за всю нашу історію тримання були з характером. Добре, що безрогий. А те все пережить можна. Еч які. І це ж той малесенький, слабесенький Шоні Джоні. Хто знає, хто давно нас дивиться. Ох.